Доброго вечора, шановні подоляни. Е, я хочу вам сказати, що от я послухав, про що йшла розмова, і я скажу вам, що да, поодинокі випадки, на жаль, ще й по сьогодні є в нашій державі, і випадки пізнього тестування ВІЛ-інфекції є і в нашій області. Правда, не такі кричущі, як в коментарі, але все-таки є. Е, яка причина цього всього? В першу чергу, це, безумовно, десь не зовсім добрі знання і настороженість медичних працівників. Але й сам пацієнт має знати про ризикову поведінку і про можливість інфікуватись цим збудником. Зважаючи на це, ми маємо дивитись на боротьбу зі СНІДом з двох сторін. Перше, це, безумовно, захист від цієї хвороби. Мова йде за презервативи, за розумну поведінку, за те, щоб не вживати ін'єкційні наркотики і так далі. І питання друге, в тих, хто хворіє, то це прийом антиретровірусних препаратів. Лікування дозволяє абсолютно знизити концентрацію вірусу до нуля. Ці люди, які отримують лікування, вони продовжують собі життя, вони працездатні, народжують здорових дітей, а також вони абсолютно безпечні в середовищі. Вони не можуть нікого інфікувати із-за того, що в них віруса немає в їх біологічних рідинах. І лікування є дуже важливим протиепідемічним фактором.
Так, дякую. А от якщо от приймати терапію, так, то яким буде життя е, інфікованого і чи буде він безпечним для інших навколишніх людей?
Ну, я вам скажу так, починаючи з дві тисячі четвертого року в області впроваджена антиретровірусна терапія. Всі ті, хто з того часу отримує ліки, вони живуть, вони народили здорових дітей, вони працездатні. Працездатні – це ж дуже важливо, мало при якій хворобі пожиттєвій людина має можливість зберегти працездатність. Тут от працездатні. Це перше питання. Друге, держава і місцеві органи влади зробили все для того, щоб лікування таких пацієнтів, діагностика, диспансеризація і лікування таких пацієнтів було безкоштовним. Тому прийом лікування дуже важливий, дуже важливий. Я скажу вам ще одну річ. Так сталося в житті, що е, жителі нашої області, коли ще не було лікування, народжували дітей ВІЛ-інфікованих.
І з четвертого року розпочалась терапія. Так от, ті перші інфіковані діти, які почали лікування, дорослі, вони закінчили військові навчальні заклади, вищі навчальні заклади на території нашої держави і навіть за кордоном. І це як приклад того, що лікування дуже важливе, воно зберігає все. І здоров'я, і здатність розумову, і бажання жити, працювати і так далі. Тому лікування є, і воно, я надіюсь, що і буде і надалі таким же доступним, як і на сьогоднішній день.
Так, дякую. І от мене ще вразила історія, що сімейний лікар не відправив на тестування п'ятдесятирічну жінку, яка мала дві освіти, і як нібито в такої людини так може бути е, така важка хвороба. Але як от припинити стигматизувати е, хворих людей на ВІЛ, СНІД?
Ви знаєте як? Ну, по-перше, випадки, коли е, медичний працівник е, ну, думає якби стандартно, що ВІЛ-інфекція – це хвороба споживачів ін'єкційних наркотиків, вона застаріла. Про що ви і сказали в своєму коментарі. Е, ВІЛ-інфекція – це хвороба загального населення. І практично всі вперше виявлені наші пацієнти – це пацієнти, які інфікувалися гетеросексуальним шляхом, тобто в статевих стосунках чоловіка і жінки. Значить, вже потрібно мати настороженість. То десь лікар не мала цієї настороженості, а можливо, з силою якихось там таких причин, ну, що знає цю людину як добропорядочну там, і навіть боялась їй запропонувати таке тестування. У нас і такі випадки є. Тобто переступити через себе. Але це потрібно робити. Якщо була ризикова поведінка, потрібно це робити.
А як часто, перепрошую, як часто і кому потрібно здавати тести на вірус?
Це одно. Да. Ну, в медичних закладах це, безумовно, тим людям, в стаціонарних медичних закладах, які мають хвороби, які можуть бути пов'язані з імунодефіцитом. Це грибкові враження, це часті запальні процеси, хвороби центральної нервової системи і, і так далі. Тобто медичні працівники про це знають і зобов'язані це робити. Серед загального населення мають тестуватись ті, хто мав ризикову поведінку, або вживання наркотиків в своєму житті, або безпорядні незахищені статеві стосунки.
А чи є сьогодні достатньо ліків?
Я в цьому плані скажу подолянам наступне. Ну, спільними діями, скажімо так, громадських організацій, Центру СНІДу, ну і безумовно, це абсолютна підтримка влади і військової адміністрації, і обласної ради. Область забезпечена швидкими тестами повністю. Лікувального закладу, в якому б не було швидкого тесту, немає. Ці тести надані безкоштовно і вони мають бути використані для безкоштовного тестування населення. Це перше. Щодо ліків. Ліки, ну, на сьогоднішній день їх запас у нас десь приблизно до кінця третього кварталу наступного року. Ми забезпечені. Початок року був важким, ну, в силу різних причин, зрозуміло. Але зараз ця ситуація в корні помінялась. Щодо лабораторного супроводу, ну, трошечки ситуація складніша, тому що реактиви дороговартісні, вони є, скажімо так, не в тому обсязі, згідно протоколу. Але тим особам, яким необхідно зробити вірусне навантаження, визначення кількості лімфоцитів і так далі, все це буде проводитись обов'язково. За дітей і вагітних тут питання зняте повністю, це робиться обов'язково. Тому в цілому ми можемо вважати, що е, система надання допомоги ВІЛ-інфікованим і система діагностики ВІЛ-інфекції в області на поточний рік і на перший квартал наступного року забезпечена на сто відсотків.
А як впливає війна саме на епідемію?
Е, міграція. Міграція. Ми отримали в перші місяці війни е, більше двохсот е, біженців, переселенців і ВІЛ-інфікованих. В нас була гостра проблема в ліках, це перше. По-друге, це зростає навантаження непередбачуване. Третє питання. Ми виявили більше десяти вперше ВІЛ-інфікованих з тих територій, які були в четвертій клінічній стадії. В нас і своїх таких періодично є достатньо, а це колосальні витрати на ліки для таких пацієнтів. Але це вже ми перейшли. Все. Вже зараз система стабілізувалась, ми отримали ліки з різних джерел в достатній кількості. Це і від місцевої влади, це і благодійні організації, це і державний бюджет. Тобто ситуація зараз вирівнялась, але період був таким важким. Ну, на жаль, передбачити, що буде, ми не можемо, але я вважаю, що вже такого масового потоку, як був в перші місяці, вже не буде. Все буде добре.